Я не вважаю Росію в даній ситуації агресором.
Після обміну він сидить у Москві і почувається прекрасно. Не полишає думку вдертися до Києва знов. Хоч на російських штиках, а хоч і суто політично. Для цього зліпив новий прокремлівський проєкт.
І тому ця ненависть, вона була помножена в геометричній прогресії стосовно мене.
У Віктора Медведчука безліч образів, втім найуспішніший антиукраїнський. Судіть самі. Симпатик Москви з багаторічним стажем, проросійський політик, підозрюваний у держзраді, заробляв на крові, грав людськими життями, качав дизель в обхід держави і будував ворожу мережу на путінські гроші. А ще він адвокат, хоча чимало хто називає його ледь не прокурором Василя Стуса.
В основному вони всі відчували до мене виняткову ненависть.
Старі нові господарі запроданця теж відверто недолюблюють, бо у нього нова вдала роль. Медведчук почав спритно масштабувати бізнес на Росії, торгує вугіллям та металом і взагалі контролює майже всю логістику квазіутворень ЛДНР. Хоча раніше там заправляв так званий гаманець сім'ї Януковича Сергій Курченко.
Переговори з усіма українцями, які нам можуть бути цікавими, але це поки таємниця, бо вони не завершені.
У тимчасово окупованому Криму Медведчук має вплив на будівельному ринку. Звісно, заробляє традиційно на нафті та нафтопродуктах. Це вже в самій Ерефії. Як то кажуть, не просто ніде не тоне, а захоплює все навкруги. Навіть російські пропагандисти свого часу топили проти його обміну на українських героїв. І слів не добирали.
Якого на Медведчука? Я зараз взагалі не уявляю, щоб були будь-які обміни цих азовців.